Друзі, всім привіт! Після виходу відео, там де ми батькові подарували трьохкольосний електроскутер на електротязі MAXXTER ANT. Ще він переводиться як муравей. ANT – це мурашка, мураха. Скутер мураха на трьох колесах. І під цим відео, до речі, відео там набрало вже майже півмільйона переглядів. Під цим відео дуже багато таких приємних, теплих коментарів посипалося. Дякуємо вам всім за те, що ви з нами. Ви нам задаєте таке питання, як там цей скутер після, ну, вже пройшов час, там десь близько 4 чи 5 місяців навіть вже пройшло, як він, цей скутер, себе поводить. Чи нічого не поламалося, чи якісь проблеми там були, чи батько задоволений, варто його там купляти чи ні. Ну, я думаю, давайте в цьому відео зробимо такий, знаєте, відеовідгук на, ну, сам батько зараз, ми дождемося його, він десь, до речі, катається на ньому, він кожен день кудись на ньому їздить, заряджаємо ми от від сонячних панелей, ось тут у мене розетка на колодязі. Сонечко є, зарядили і далі, тобто, ну, катається батько безкоштовно, дуже зручний. Одне, що тільки він такий, знаєте, як самому їхати, він трошки жорсткуватий, любить рівну дорогу. Якщо вдвох, або нагрузити якийсь груз, о, тоді ідеально. Давайте зараз підемо подивимося, дождемося, верніше, коли він приїде, і розпитаємо прямо в самого власника, як йому цей апарат. Тут глядачі просять тебе розказати, що воно це за мопед такий.
Оце мопед, це така воєнна штука. Я такий довольний, я не знаю. Ось, а ну, ось сюди покажи, дивися, вже наїздив
Скільки?
341 кілометр.
А ну.
341 кілометр. Абсолютно ніяких зауважень по експлуатації. Вот. Ну, а наскільки удобна штука, це я був тільки що в продмазі. Так, гальмо обов'язково. Тільки що був у продмазі, набрав покупок. Так, Микита, це тобі бери, бери.
О, заробив.
Заробив, набрав покупок. Оце ж бачите, який багажничок. Туди влазить що хоч. Так, одмикаємо задній отсек.
А я
Давай.
Задній отсек одмикається тим ключом. Так, ну це пиво, це пообідать, по вечері.
А це що таке? А.
Пиво, квас. Тут у нас усе.
Ого, скільки сюди влазить. Так а скільки там тут?
Багажник дуже, дуже об'ємний, дуже об'ємний.
5 бутилок літрових. Ого.
Так а так, як він себе веде взагалі в дорозі?
А як він себе веде?
Що?
Ну, треба привикнути. Кермо треба тримати тільки двома руками.
Ну це вже ти 4 місяці чи 5 вже їздиш.
Да. Кермо треба обов'язково тримати двома руками, бо як однією рукою, воно колеса маленькі, трошки буває.
То.
Але я вже привик. Ото таке. Але одне зауваження по експлуатації в мене є. Щас я скажу. Включай, Юрко, сюди.
Так, що? Ага, зараз з цієї сторони.
Юрко поставив мені мінусову клему, виключає оцей тумблер ось.
Рубільник.
Рубільник виключає. І вже один раз воно мене врятувало.
Так, а ну.
Приїхав я до магазина, сюди-туди покупки, включив їхати, а воно смика, сюди-туди, др-др-др-др. Ну це якби карбюратор і трамблер, то я швидко б розібрався. Я 43 роки водієм автобуса пропрацював. А тут хто зна що. Я швидко виключив рубільник.
Ага.
Успокоїлось воно, напевно, ж там подумало трохи, що воно там.
Ну, це зброс щось заглючило.
Да, збій був якийсь.
Да.
Включив і поїхав, а щоб рубільника не було, могло б щось задиміть, ну не знаю що. Але оту штуку, хто там його виробляє, чи то треба ставити з заводу. Кажу вам, як водитель професіонал.
Ну, в тому моєму великому то вже з завода стоїть.
Такий самий.
Ну да.
Ну, значить, треба і всіх встановити.
Звичайно.
Я бачу, бігав точно такої MAXXTER.
Акумулятори на місці.
Два я лічно бачив, з одним балакав, теж в людей дуже позитивні отзиви. Дуже хорошо, що гальмо є, бо деколо магазину так трошки під уклон. Включаю обидва тормози і пішов собі спокійно, нікуди воно не покотиться. Довольний я цією штукою на 100% на пенсію. Юрко, спасіба тобі.
Ну, якби тільки трошки він м'якший.
Оце таке.
Бо трошки трясе, да?
Ну, по рівній дорозі нічого, але ж маленькі колеса, звісно, та то вже таке, то маленька швидкість, вже я старий, куди мені спішить. Нема куди.
А колеса тут які? 8 на. А, 3,00 на 8.
Ну, я не знаю.
3 на 8. Ну.
Ну, більше сюди колес ніхто чіпляти не буде, їхатиме воно. На хорошій дорозі їде воно, все нормально. Але ж треба виконувати правила дорожнього руху і,
Ну ти ж повороти включаєш.
да, і пиво пить тільки ввечері, як футбол.
Да, понятно.
За рулем пити не можна.
Хорошо.
Оце такі отзиви. Хороша штука.
Мотор не гріється. Ні, тільки теплий. Це ти скільки проїхав тільки що?
Ну, кілометрів 5.
5 кілометрів проїхав, тепленький мотор.
5 кілометрів, друга скорость, третя. Що таке? Зеркала обзорне, все видно мені в зеркала, а в мотоциклах, ну, не було такого, склянка там якась.
Ну, у нас у селі вже як Шанхай цих мотоциклів.
Отаких я бачив два штуки лічно, з одним балакав. То він оце розказує те саме, що я. Нагрузив туди в багажник Дуже хороша штука. Дуже удобно педаль.
Повороти, стопи, все робить.
Повороти, стопи, все працює безвідмовно.
Ну, вночі ми не їздимо нікуди.
На стоянці обов'язково вмикайте гальмо. О.
Да.
Бо де під уклон, а там Жигулі, а там Мерседес, не дай Бог. А воно, ну, це,
Ну, на цьому стояночні ж отут тросиком, а на моєму нема зовсім стояночних, підножку тільки треба відкидати, щоб нікуди не покотився.
ну, то там вже двохкольосний, то таке.
По дощу бажано не їздить, під дощом не оставляти. Ночує він у гаражі у нас, у діда. Так, а ну давай в гараж заїжджай, як ти паркуєшся. Он ну, світ який.
Заїжджаємо в гараж, бо дощ.
Тобі оця пікалка не міша?
Ні. Наоборот, помога.
Усі розбігаються, як дід їде.
Да.
От так. Оце він тут ночує. Там рядом Іж 49 з коляскою.
Все, ключ. Ключ виключили. Масу виключили. І хай стоїть.
Ну що ще додати? Ось такий реальний відгук від власника трьохколісного електроскутера. Значить, по поводу акумуляторів, по поводу зарядки. В ньому стоять свинцево-кислотні акумулятори, АГМ чи АГМ, як там правильно на них казати. Принцип цих акумуляторів, принцип дії, принцип роботи такий самий, як звичайних стартерних, тих, що стоять в автомобілях. Тобто хімія там, оці всі процеси аналогічні. В машині автомобілі ви завели, ток він взяв і зразу пішла зарядка. Так само і тут. З'їздили скутером, покаталися, приїхали і поставили на зарядку. Мій батько так завжди робить. Є сонечко, все заряджається безкоштовно, тому що вони не люблять стояти розрядженими, сульфатуються пластини, падає ємність, так само їх не треба розряджати повністю в ноль, там перевіряти, наскільки його хватить. До цих акумуляторів йшла інструкція, де було написано, що їх не варто розряджати більше як на 70%. Наскільки їх хватить, дасть Бог доживем, побачимо. Просто незамінна і дуже зручна річ для людей похилого віку. Не потрібно ні прав, ні реєстрації, ніяких документів, ні шалема. Сіли і поїхали. Ніхто вас не трогає, по ділах з'їздили, поставили на зарядочку, і скутер готовий до поїздки далі. Так що, друзі, таке сьогодні відео вийшло. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну і мирного неба. Пока.
I've been in your waters. I know one thing for sure. I've never been so close before.
It's one way or the other. I know one thing for sure.